Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо курячу печіночку по-берлінськи. Насправді цю страву подають в багатьох ресторанах, і я впевнена, що десь ви вже її куштували. Тому нам знадобиться печіночка, нам знадобляться яблука і цибулька. Все вірно, яблука і печінка – це найкраще поєднання. Тому цибульку ось так прям крупно нарізаємо кільцями. Ну, прям, знаєте, нуль три міліметра десь так, три міліметра, нуль три сантиметра. Ось так таким чином є. Яблуки зазвичай, знаєте, в ресторанах є такі штуки, які вирізають серцевину. В мене такої штуки немає. Тому я хочу нарізати яблуко, знаєте, дольками, просто-просто ось такими дольками. Тобто яблучко на вісім ось таких долечок. Два яблука, шістнадцять ось таких дольок. Все підготуємо і будемо з вами їх карамелізувати в цукрі. Уявляєте, таке дивне поєднання. І друге яблуко так само. Так, яблучка готові. Так, далі печіночка. У мене є ось такий пакуночок. Хочу вам показати, як е, запанірувати печіночку. Я вже її зачистила, але лишила такими крупними шматками. Ось подивіться, яка в мене вона нереально красива, дуже гарна. Тому відправляємо її ось так в пакунок. Так, далі борошно, паприка. Паприка, борошно. Також сюди. Так, перець і сіль. Сюди. Сіль є, перчик є. Ось так. Закриваємо ось так пакуночок зверху і там лишаємо йому простір. І робимо ось такі рухи. Наче граємося, знаєте, підкидуємо там це все діло. Такий. Ось так, щоб воно там все-все-все-все подружилося. Показати? Гляньте, яка краса. Правда? Далі, нам потрібно, нам потрібно, я використовую дві пательні, бо хочу зробити це дуже швидко. І ту, і іншу вмикаємо. Не попала, попала. Є. А, тут ми будемо смажити печінку, тому додаємо олійку.
Той, хто за мною спостерігає, вже бачив мій лайфхак про те, що для того, щоб печіночка не розтріскувалась, знаєте, я навіть наділа е, фартух, щоб не забризкатись. Е, але покажу ще раз. Ось таких два кружальця лимона ми будемо використовувати, але поки в нас пательня гріється. На другій пательні ми з вами будемо карамелізувати яблучка. Тому ось так, десь півтори столових ложки цукру, вершкове масло. Воно має все підтопитися і одночасно будемо готувати все і зразу. Тут в мене вже бачу, що прогрілося. Викладаємо. Тепер вже не страшно. Викладаємо ручками, вже воно нічого не береться, трішки не прогрілось, я вас пожартувала. Отак лимончик покладемо, щоб сік вже пішов і щоб печіночка не розбризкувалася. О, вже починає працювати. Бачите? Бачите лимончик? Тому викладаємо печіночку. Як бачите, і руки чисті, і печінка в нас запанірована. А важливо викладати це все в один шар, щоб вона в нас не тушилася, а смажилася. Ось так, як у мене. Вже можете лимончик трішки посунути, але печіночку вмостити. Все, хай вона тепер смажиться. Пакунок вже нам не потрібен. Так, тут у нас топиться цукор. Ось з масілком. Тільки погляньте, яка магія тут відбувається. Ось так. Де тут у мене лопаточка? Раз, ложечка, лопаточка два. Печіночка смажиться. Зараз тут ми дочекаємося, поки буде карамель, і відправимо яблучка. Так, ще трішки. Ще є у нас тут кристалики цукру, але зараз вони вже дійдуть. Викладаємо яблучко. Все, карамелізуємо яблуко. А тут у нас смажиться печіночка. Давай, поїхали. Лимончик працює. Лимончик працює, печінка наче не тріскається. Тож, дуже обережно ось так її підсмажуємо.
Дуже незручна лопатка якась вийшла. Не використовую. Так. Перевертаємо, перевертаємо. Гляньте, яка вона гарненька. Недовго ми смажимо буквально по дві хвилини з кожної сторони. Бачите, все ж таки нас лимончик спас, дарма я вдягала свій хвартушок. Яблучка підсмажуються. Трішки ще олійки. Адже борошно вібрало в себе, бачите? Так. Ось так ж. Ну, і чекаємо ще дві хвилинки, поки це все підсмажиться. Так, печіночка підсмажилась куряча. Ось дивіться, така гарненна-гарненна, ніжненька, м'якенька. Я не знаю, чи роблять е, насправді в Берліні то, що я зараз хочу зробити, але це е, моя така родзинка, адже я дуже полюбляю печінку фламбе. Тому додаю трішки коньяку. Поїхали. Так, і підпалюємо це, це діло. Бачите? Вау! Все. Нереальна краса. Зараз він вигорить. І печінка буде. М-м-м. Так, лишаємо це все. Тепер чекаємо наші яблучка. Вимкнули, догоріло, фламбували. А, не повторюйте, якщо не впевнені, цей трюк. Але я вас запевняю, що печіночка фламбе – це щось. Печіночку лишаємо, яблучка досмажуємо, карамелізуємо. Бачите, вже почали вони в мене рум'янитись. Рум'яняться, рум'яняться яблучка. Беремо обов'язково сорт Симиренко, тобто не солодкі яблука, а кисленькі і такі пружні, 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 щоб вони у нас не розвалилися в кашу. Тому яблучка, ось так, бачите. Ще трішечки хвилинку яблучкам переставимо їх. Ой, хвилинку, поїхали. Тепер перекладаємо яблука до печінки і на цій же пательні підсмажимо, додамо трішки олійки і підсмажимо цибульку. Ось цю, що ми з вами нарізали кільцями.
Так, до м'якості, прозорості. Так, це вже в нас готово. Тому цибулька дуже-дуже швидко можете розібрати, можете ці кільця лишати. Це вже за вашим бажанням. А яблучка вже в нас, бачите, як домовляється з печіночкою. Гляньте, яка краса. Печіночка, яблучка. Ох! Цибулька вже, бачите, розібралася. Розібралася, з чим розібралася? З карамелью. Розібралася на кільця вже такі окремі, тому я її вже м'якенько ось так перекладу до пательні з печіночкою. Ось, вимикаю, вимикаю. Ось такий у нас з вами натюрморт є. Краса нереальна. А ще я дуже люблю це все додатково притрусити перчиком. Ось так. І ви знаєте, мені здається, що таку страву можна навіть ось так в пательні і подавати. Адже так вона буде зберігати тепло, а значить, наша печінка буде соковита, дуже, дуже смачна. Фу ти, господі, <laughs> соковита, смачна, ніжна, нереально, зі смаком ось цих яблук, цибульки. Тому обов'язково, обов'язково раджу вам всім це приготувати. Якщо ви ще не куштували це в жодному ресторані, приготуйте в себе вдома, запросіть друзів, обов'язково поділіться зі мною результатом. Ну, а я чекаю на вас, адже на нашому каналі я приготую ще багато всього цікавого.